Епілог. Тиша. Для того, щоб не втратити свідомість, Роланд наспівував «Нова ера, нова ера від, нова ера від Різдва». Люди завжди чогось прагнуть, але цієї миті Роланд не відчував бажань. Бажання є рушійною силою життя. Формула проста. Бажаючи що-небудь, люди зазвичай роблять все можливе, щоб досягти бажаного. Вони знаходять час, мобілізують сили та набувають необхідні навички. Ось і виходить, що в основі будь-яких змін – бажання. Еволюція людських бажань визначає та формує не лише долю окремої людини, а й історію всього людства. Зростання та бажання змушували людей досліджувати навколишній світ, реалізовувати свої прагнення та втілювати мрії у життя. Як тільки бажання отримує своє наповнення, воно перестає бути бажанням. Насолода, яка заповнює бажання, скасовує його. А якщо бажання до певного наповнення скасовано, люди вже не в змозі отримувати від нього насолоду. Кінець старого є початком чогось нового. Вічне самопізнання, якого неможливо досягти до кінця. І це коло нескінченне. Відчуття, яке охопило Роланда, було дуже схоже на відчуття тривоги. У стрілці А здається, що час уповільнюється. Час ставав в'язким, і Роланд це відчув. Йому здавалось, що він божеволіє. Роланд почав засинати. Оксамитовий туман змінювався на білий. Раптом Роланд побачив світло. Навкруги було дуже світло. Світло було яскраве. Можливо, це початок потойбічного, яке манить чарівною красою і тишею. Роланд полюбив тишу. Спокій. Стан спокою почав навіть подобатись йому. Поступово Роланд занурився у стан повного спокою. З'явилось відчуття радості. Почуття та думки переставали існувати, як і час навколо. Єдине, що Роланд усвідомлював, його життєвий шлях не завершений і буде тривати ще довго. Єдине, чого він не знав напевне, куди приведе цей шлях. Роланд плив на дерев'яному великому човні, по чорній річці, окутаний оксамитовим туманом спогадів коніць роману.